Я сказав, що твій талант, дядь, не розкритий, ховай його далі, поц, бо знаю сам, що твої здібності розкрить лише фімоз. Ви вибачайте, я не лікар, та по вам всім плаче дурка, мій агрегат слів їбане, тому вас чекає курган, наш біс схожий на морський, можеш навіть не сумніватись, роз'їбешся, не дочекався, допоки діти зроблять з тебе айсберг. Твоєму зло схоже на передоз від спайсу, мені хочеться блювать, наче від плюхи, що міг дати Тайсон. Я вробив господа режим, бо вони всі хотіли шоу, тут слово гостре, то гроші брані за пазуху на шоу. Не знаєш, де я був, не знаєш, звідки я прийшов, там виходу давно нема, тому я п'ю за шотом шот. Під повільний бітло батлить не мій формат, у вашій тусі не формали, лізу далі, як пухлина, я маю заточений клинок, танцюю, допоки я дивлюсь, заступаю на ваші п'яти, Ахіллес втрачає пульс. Із вас усіх на танці випустять процент один, бо вам в носках дирявих заважає сморід від грибків. Для танго двоє потрібно, а мені потрібна людяність. Я дивлюсь наскрізь, як я не раз, два, три можу пройтись. Ви погані танцюристи на бітах, бо вам заважають яйця, які я вам у рот поклав. Ношу внесок у конфлікт, наче це донат на дрон. Неважливий розмір панча, бо я міряюся фло. Ми будемо у танці тут. Зі сторони ти блідий, відчуваю, наче бачу труп. Так є задача для вас, ніби скачати без нету ютуб. Тому кладіть зуби на бетон, поки я хороню бітло. Піді мною плавиться підлога, поки танцюю танго. Серед ваших очей я бачу тільки страх, поки моїх міцно за горлянку взять та вас не відпускать. Перерізать шию, налякати цілий зброд. Назвав це танці на крові, далі танцюємо удвох.